До Департаменту забезпечення діяльності, пов'язаної з небезпечними матеріалами Національної поліції України, звернулись мешканці села Богданівка Броварського району Київської області про те, що в період окупації, яка відбувалась у березні 2022 року, військовослужбовці Російської Федерації вчиняли протиправні дії стосовно них. Так, встановлено, що військовослужбовці Центрального військового округу, здебільшого це особи, яким до 25 років, вчиняли звірства, пограбування, застосування вогнепальної зброї відносно місцевого населення. В ході проведення комплексу слідчих дій, які здійснювалися працівниками департаменту спільно з Головним слідчим управлінням Національної поліції України, встановлено особи шістьох військовослужбовців, які, вдираючись до помешкань та загрожуючи вогнепальною зброєю, застосовували фізичну силу до мешканців, до цивільного населення, зв'язували їх, били та під загрозою зброї заволодівали їх особистими речами, побутовою технікою, предметами гардеробу, алкогольними напоями та транспортними засобами. Ці факти довелося встановити за допомогою камер відеоспостереження місцевих мешканців та проведення слідчих дій. Наразі шістьом особам повідомлено про підозру за вчинення злочину, передбаченого частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України. Це порушення прав законів і звичаїв війни. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від 8 до 12 років. Процесуальне керівництво здійснюється Офісом Генерального прокурора.